У малого сьогодні була люта істерика.
Все не то, все не так.
Болить серце, тремтять руки.
Мене накрила просто купа страхів. Відповідальний день, офлайн групова гра Ліла в Києві.
Взагалі не сподобалось.
Все пішло не за планом, застрягла в ліфті. Це ще не всі пригоди. Вирішили зняти будинок.
Ох, це літо таке непередбачуване, то була жара просто нестерпна. Це вийшло з малим гуляти, а тут розпочинається дощ. Таке, звісно. Ой, вдома з ним зовсім нудно, взагалі немає чим його зацікавити, тому що все вже для нього знайоме і через це він дуже сильно нудиться.
Зробила і малому, і нам ось такий десерт. Це малина, полуниця, трішки творога, банан і, звичайно, желатин. І виходить дуже-дуже смачно. Зазвичай я роблю це в силіконових формочках, але вони всі були зайняті, тому взяла просто ось такий судочок і малий з задоволенням їсть. Було дуже багато ягід, не знала, що з ними робити, не хотіла морозити. І ось такий варіант – це завжди чудове рішення. Малий весь вже в цьому десерті, йому, звичайно, таки дуже-дуже подобається. Ам? Ам? Ам?
Коли ми тільки придбали цю кепку, Дем'ян не хотів в ній бути навіть двох секунд. Зараз ситуація покращена, дивлячись на те, що він періодично її знімає, але ви бачили, в попередньому влозі ми їздили в заміський комплекс, там він в ній був постійно, і все було добре. І давайте розкажу, як же мені це вдалося. Я малого просто задовбала цією кепкою, тому що кожного разу, коли він її знімав, я одягала назад. Так відбувалось кожного дня, і в якийсь момент йому просто набридло, і він почав її а, все рідше і рідше знімати, і ось таким чином він почав її носити. Дем'ян, ні, не можна. Дем'ян.
Як ти показуєш дякую? Ось так, дякую. Умнічка, мамин. А чого ж вдома так себе не поводити, а? Я щас сойду з ума. І так, беремо на руки. Ну, і, і що ти хочеш? На руках теж не то. М, давайте спробуємо з ним погратися. Дем'янчик, дивись, скільки іграшок. Котик мій. Ну тут просто мільйон іграшок. Давай разом пограємось. Дивись. М-м. Синочок, дивись, скільки тут всього є. Я тебе вже і на ручках носила. І що ми тільки не робили? Ти робиш масаж? Чи б'єшся? За волосся ні, не можна. Мені боляче, Дем'ян. Ні. У малого сьогодні була люта істерика, він просто кричав весь ранок. Ми зараз гуляємо на вулиці, в мене досі болить серце, тремтять руки, і вирішила, що треба обов'язково сходити до невролога, тому що мені здається, це не окей, коли дитина просто кожного дня кричить в сумі десь чотири години. І що б ти не робила, як би ти не намагалася його заспокоїти, чим би ти не намагалася його зацікавити, це не зупиняється, а тільки стає гірше і гірше. Він чудово розвивається, говорить багато слів, вже сам топає. Тобто все було і є абсолютно окей, він відзивається на своє ім'я, немає там жодних якихось червоних прапорців, які б мене смущали. Але, ну, блін, не варто і забувати про ментальний стан, про його психологічне здоров'я. І хочеться переконатися, що точно все окей. А, і думати вже далі, що з тим робити. Будеш? Ап. Ні, в ротик не можна, це не твоє. Всім привіт! У мене завтра відповідальний день, хотілося трішки поділитися з вами своїми враженнями. Завтра в мене буде перша офлайн-групова гра Ліла в Києві в дуже красивому просторі. Він хоч і невеличкий, але дуже затишний та атмосферний. Всім привіт! У мене завтра відповідальний день, хотілося трішки поділитися з вами своїми враженнями. Завтра в мене буде перша офлайн-групова гра Ліла в Києві в дуже красивому просторі. Він хоч і невеличкий, але дуже затишний та атмосферний. Буду проводити гру для чотирьох подруг. У однієї з них нещодавно було день народження, і вона вирішила ось так його відсвяткувати. Спочатку, коли я отримала повідомлення десь тиждень тому про пропозицію провести їм гру, мене накрила просто купа страхів, таке було відчуття, ніби я жодного разу їх не проводила, хоча онлайн
Проводжу часто ігри, і вже багато часу пройшло з мого навчання, і я думала, що всі свої страхи я вже подолала, але ні, це така історія, яка завжди з'являється перед чимось новим, абсолютно у кожної людини, в когось більше, в когось менше, а я з тих, у кого більше, і тільки йдучи в цей страх, він заміщується впевненістю. До речі, у мене в інстаграмі вийшов класний сторітелінг, який я зберігла в highlights про страхи. В своєму телеграм-каналі я публікувала гайд великий на п'ятнадцять сторінок, де розповідаю про страхи. Там є не тільки теорія, там більше практики, різні тілесні, дихальні практики для того, щоб проживати свої всі емоції, страх, тривогу. Тому залишу посилання в описі до цього відео, переходьте, читайте, дізнавайтеся. Знаю, що безкоштовна інформація не так цінується, як та, за яку заплатили гроші, але якщо у вас є можливість і вам це актуально, то раджу все-таки звернути на це свою увагу. Вчора я вже сходила в магазин, купила для нас там трошечки смаколиків, тому що я орендувала простір на п'ять годин. Навряд чи всі гравці встигнуть закінчити за цей час свою гру, але я не буду будувати жодних очікувань, як буде, так і буде. Знаю, що буде все найкращим чином. А, вот, але там є водичка, чайочок, але треба було взяти щось на перекус. А сьогодні я вже помила голову, прокинулась до малого, поки чоловік спить. У нас сьогодні субота. А завтра буде, власне, сама гра. Сьогодні в планах привести себе в порядок, не знімати рілсів на тиждень вперед, погуляти, провести день з чоловіком, також трішечки попрацювати і над інстаграмом, і над підготовкою щодо завтра. А також дуже приємний бонус після онлайн-гри і після офлайн саме групової гри зі мною – це те, що я створюю гру на онлайн-платформі. Зазвичай на ній я проводжу тільки онлайн-ігри, але групову гру вирішила теж тут дублювати, тому що, скоріше за все, з певною кількістю гравців потрібно буде догравати в індивідуальному форматі онлайн. І дуже класно, що після ось таких ігор, знову ж таки, індивідуальних або групових, у вас залишається доступ до цієї платформи. Ви бачите всю історію своїх ходів, ви можете прочитати короткі карти і підказки до тих клітинок, на яких ви були, знову собі щось взяти звідти, порефлексувати. А, вот, так що це такий приємний бонус. Якщо ми граємо тільки онлайн індивідуально або тільки онлайн групова гра, то на цій платформі саме і проходить сама гра, тому що там є гральне поле, окремо ми зустрічаємось в Zoom, там є відеозв'язок, також на платформі є можливість кидати кубик, або ви можете кидати той кубик, який у вас є вдома, там від якоїсь монополії чи щось таке, а я вже буду вручну вводити м- ті цифри, які у вас випадають, і рухати вашу фішечку по гральному полю. Ви будете бачити історію своїх ходів, і загалом це дуже-дуже зручно. Обов'язково завтра вас візьму з собою, покажу, як це все буде відбуватися, трішечки підзніму сам простір. А, вот, тому я вже в такому предвкушенні. Воно і хвилююче, і дуже цікаво. Я сподіваюся, що все пройде добре. Якщо мені сподобається, буду частіше організовувати такі ігри, і не так, що вже група готова, шукала провідника, і я для них проведу гру, а сама буду збирати групи, тому що завжди В групах відбувається дуже класна взаємодія через те, що групи ніколи не збираються випадковим чином. Гравці один одному, як правило, щось віддзеркалюють, все, що звучить в груповому полі, воно звучить для всіх учасників процесу, і там, умовно, те, що каже одна дівчина мені або я їй, може бути важливо для іншої людини, яка теж присутня. Групова динаміка завжди класно працює і в психології, і в ось таких духовних езотеричних форматах. Тому, сподіваюсь, все буде добре. Також завтра чоловік мене відвезе на гру, це десь буде в районі Видубичі, Печерська, десь там. А він тим часом з Дем'яном, моєю мамою, татом і сестрою буде заїжджати в будинок, який батьки мої орендували нам на тиждень для відпочинку. Там буде невеликий басейн, але не вбудований, типу в підлогу, а такий каркасний. Довго думали батьки, як відпочити, тому що в них от якраз буде відпустка, розглядали варіанти якихось заміських комплексів, і навіть того, де ми були на минулих вихідних, я вам показувала це у попередньому влозі. Якщо не дивились, дивіться, залишу посилання теж в описі до цього відео, щоб вам було зручніше його знайти, якщо ви раптом його пропустили. А, і щось все не то, все не так, десь умови не подобаються, десь ціни зависокі, а, десь дуже багато людей. А, тому вирішили зняти будинок а, і знайшли не спочатку, це було непросто, але мамі вдалося знайти будинок. А там на території знаходяться два будинка поруч. Ми спочатку будемо жити декілька днів в одному, він трохи більший, потім будемо жити декілька днів в іншому, він трохи менший. А я там буду жити з батьками весь тиждень, а чоловік працює в Броварах, тому йому не дуже буде зручно їздити. Цей будинок знаходиться в Києві на лівому березі, він з нами побуде декілька днів, а потім приїде сюди і зможе працювати, після роботи відпочивати від нас з Дем'яном. Сподіваюсь, що ми класно проведемо час, будемо багато проводити днів на свіжому повітрі. Зараз спека, тому те, що там буде хоч невеличкий басейн, це вже величезний плюс. Також будемо готувати щось смачненьке, можливо, з мамою своєю зіграю в Лілу, тому що вона вже давно хоче, але ми ніяк не могли б зібратися, щоб це відбулося, тому що завжди, коли ми бачимося, вона проводить час з малим, а це потрібно виділити там щонайменше дві-три годинки, і мені бути з нею вдвох, щоб нас ніхто не відволікав, щоб була така атмосфера спокійна, душевна. А, от, обов'язково зроблю вам рум-тур цього будинку, розкажу, як ми відпочили. А поки чуть я не підскользнулася на Дем'яна іграшках. У нас тут, як завжди, хаос. Він розкидав всі свої іграшки і сидить ось такий довольний, грається. Ой, показувала вам до цього, що в нього був настрій не дуже, такі відбуваються останні місяці, але після того дня, це десь було два дні тому, стало трішечки краще, в нього вже немає таких шалених істерик.
І що мені не зрозуміло, так це те, що такі істерики відбуваються лише коли я з ним залишаюсь вдвох вдома. Коли вдома є чоловік, він може бути капризним, неспокійним, але прям до такої істерики не доходить. І так само, коли він залишається один на один з чоловіком, в нього теж декілька разів були такі шалені істерики. Але при цьому він себе ідеально поводить, коли є будь-хто інший. Тобто з моїми батьками, з батьками чоловіка, він поводить себе завжди чудово, а потім уже наодинці з нами може <laughs> бути повністю собою. А, і спочатку я думала, що в нього відбуваються такі істерики через зміну обстановки, тому що він до цього чутливий. Але ні, тому що ці самі істерики, вони зберігаються, коли ми ведемо наше звичайне розмірене життя, коли кожен день плюс-мінус однаковий, спокійний, ми не бачимося там особливо ні з ким. Думала, може, це через те, що ми прибрали хаотичні годування, можливо, він ще до цього не готовий, бо він дуже повільно скидав денні сни, в нього тільки в одинадцять місяців стало два денні сни, ну, трошечки раніше, може, в десять з половиною. До цього було завжди три, іноді чотири. І так само на рахунок ГВ він дуже багато прикладався, більше, ніж типу якісь стандартні норми. Зараз ми дійшли до п'яти годувань на день, іноді навіть було три-чотири. Вночі також декілька разів від двох до чотирьох. І в мене була така теорія, що, можливо, йому це не підходить, можливо, він ще не готовий. Я спробувала повернути декілька годувань назад. Ситуація, я б не сказала, що стала кращою, тому я думаю, що це просто вікові такі кризи, істерики, плюс він розуміє, що деякі речі робити не можна, це також в нього викликає фрустрацію, через це він істерить. І в своєму телеграм-каналі я записала подкаст, що робити під час істерик, що робити не варто, чому це не дуже хороша стратегія, коли батьки купують своєму синові грушу для биття, щоб він там скидав таким чином свою агресію. Тому також переходьте, як я вже і казала, посилання буде в описі до цього відео. Там у мене загалом дуже багато подкастів, які будуть корисні саме для батьків, або для вагітних, або для тих, хто планує колись стати батьками. В той день, коли ось це була ужасна істерика, я була впевнена, що все, ми в суботу їдемо до невролога, бо я вже це все не витримую. Але якось наступив наступний день, стало краще, сьогодні більш-менш, тому буду поки спостерігати, можливо, ми нікуди й не поїдемо, ще не знаю. Дем'ян, ти хочеш до невролога? Чи може до психіатра? Каже, мама, сама йди, <laughs> тобі теж не завадить, да? Всім hello, як ви вже могли зрозуміти, я не знімала все, що хотіла, привела себе в порядок, використовувала свій новенький, ось такий гарненький мікрофон, цей пушок дуже мені подобається. Тарас гуляє з малим, вже зараз будуть повертатися, тому що я закінчила. А ще потрібно зібрати речі, і я думаю, що я вам ще покажу, як пройшла моя гра Ліла. І на цьому буду завершувати цей влог. Дякую, що були зі мною. І вже побачимось у наступному влозі, де я вам зроблю рум-тур будинків, в яких ми будемо жити, та поділюсь тим, як, власне, пройшов наш відпочинок. А, і, до речі, дуже прикольна функція у цієї камери, те, що вона ось так стежить за мною, куди б я не пішла. Не знаю, чому я раніше не використовувала, так що тепер камера буде за мною слідкувати.
Так, вже закінчилась наша гра, звичайно ж, все пішло не за планом. Спочатку нас шестеро людей застрягло в ліфті, хвилина тридцять, через це трішки запізнилася, але приїхала вчасно. А, окрім цих шести дорослих людей, з нами ще був Дем'ян, купа речей, там було дуже мало місця, не було чим дихати. Звичайно ж, я зловила паніку, тому що я люблю наперед все розпланувати, проконтролювати. У мене були певні очікування, що я приїду сюди раніше дівчат, що я а, зможу підготувати простір. В результаті ми прийшли всі разом рівно о тринадцятій двадцять, саме та година, на яку у нас був запланований а, весь цей захід.
Але це ще не всі пригоди. Зараз викличу таксі і розкажу вам, чим же це все закінчилось.
Поки чекаю таксі, милуюсь красивим Києвом, розкажу вам, що ще пішло не за планом. На онлайн-платформі, де я зазвичай проводжу всі онлайн-ігри, я придбала групову гру за, по-моєму, чотири євро для того, щоб вносити туди всі ходи дівчат, для того, щоб можна було відслідковувати і фіксувати їхні запити. І, звичайно ж, коли я прийшла, спочатку мій комп'ютер не хотів приєднуватись до Wi-Fi, хоча вдома я декілька разів його перевіряла, все буде до-, було добре. А далі він зламався. Я, ну, взагалі вперше таке було, він ні на що не реагував, з'явилися якісь дуже дивні м, кнопки, якісь віконці почали спливати. Я так і не розібралась, тому в цьому всьому я бачу для себе великий урок в тому, щоб відпустити контроль, довіритися, а, тренувати ось цю гнучкість, тому що іноді у мене цього замало, чомусь перед цією офлайн-грою я дуже сильно хвилювалася, були якісь очікування, і коли все пішло не за планом, спочатку, звісно, засмутилася, але далі а, для мене велике досягнення те, що я змогла зібрати себе докупи і вже виходити з того, що є, і діяти з того, яка ситуація склалася. Замість того, щоб думати, ой, за що мені це все, а чому все так, засмучуватися. Звичайно, невеликий неприємний осад є, не дивлячись на те, що гра пройшла дуже класно. Якщо ви хочете в такому форматі провести свій день народження, дівич вечір або просто пограти офлайн, то, будь ласка, пишіть мені в інстаграмі, оберемо локацію, домовимось і залюбки проведу вас цим шляхом трансформації. Тому загалом все пройшло дуже класно. Я рада, що я пішла в цей досвід, наважилась, але потрібно взяти собі до уваги, не будувати очікувань, тому що це великий прояв егоїзму, думати, що ти знаєш краще за інших, як все має скластися, і бути гнучкою, адаптуватися до всяких змін, які відбуваються. От зараз стою посеред вулиці, всі на мене дивляться, а я знімаю вам відео.
І рада, що нарешті переборола ось цей страх осуду і того, а що подумають інші. Вже заховала камеру, але ще на телефон скажу, що не пішло за планом ще й те, що там є кондиціонер, але він жахливо просто працював. Ми поставили його на шістнадцять, на самий жорсткий режим, який там є, але, напевно, немає фреону в кондиціонері чи що. Там було неймовірно спекотно, я була просто вся мокра, дівчата теж, тому простір класний, мені там сподобалось, там затишно, там не так мало місця, як я думала, але те, що там неймовірно спекотно, мені це взагалі не сподобалось, і якщо це питання якось не вирішиться, то я б, напевно, не хотіла би сюди саме через цей момент повертатись. Вперше сьогодні так надовго залишила Дем'яна без себе. Звичайно, цікаво, як вони провели цей час, але оскільки вони мені не дзвонили, не писали, я думаю, що все добре. Зараз чекаю таксі, буду їхати до них. І вже в наступному влозі буду вам показувати рум-тур цих будинків, загалом, як ми будемо там відпочивати, проводити час. На цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що його дивилися, і до зустрічі у новому відео.